Всім привіт! Кажуть, що кава – це ранковий ритуал. Таке собі маленьке диво, яке дозволяє нам зібрати себе докупи. Тіло в одну сторону, думки в іншу, а душу, ну, хоч кудись, аби вона не залишалась в ліжку. І все було б чудово, якби не одна дрібничка. Кава інколи, знаєте, поводить себе так, ніби вона такий хитрий квартиронаймач. Робить вигляд, що з'їжджає з нашої системи і ще до обіду. А потім ввечері ви лежите в ліжку, дивитесь в стелю і думаєте, а може я помилився і випив каву не о 9 ранку, а прямо зараз о 23:25? І от ви вже перевертаєтесь з боку на бік, будуєте складні домовленості з підсвідомістю і клянете зав'язати з кофеїном, ну, завтра і остаточно. Ну, але давайте розберемося, чому кава може забрати ваш сон навіть тоді, коли ви пили її давним-давно, у доісторичну епоху, десь між ранковим зумом і третім нагадуванням поворухнутися. Тож, коли кофеїн заходить в бар, тобто в мозок, і чому він не поспішає йти? Давайте уявимо, ваш мозок має власну систему охорони. Рецептори, які стежать за рівнем аденозину. Аденозин – це такий собі мирний дядечко. Він працює весь день, збирає втому в молекулах і, коли достатньо назбирає, приходить до мозку зі словами: «Все, друже, лягай, відпочивай». Ну і мозок каже: а і справді пора. Але тут в двері заходить кофеїн. Галасливий, рішучий, з виразними манерами. І каже: вибачте, але я зараз тут посиджу. Ну, на місці аденозину. Я швиденько. Охорона, вони люди серйозні, але наївні. Бачать, ну, чого ж ні. Сідайте.
І кофеїн сідає на всі місця одразу. Якщо чесно, він ніби й не робить нічого поганого. Просто ви перестаєте відчувати втому. І, що найцікавіше, аденозин продовжує накопичуватися, але підійти до рецепторів він вже не може. Там же кофеїн, і він розлігся всюди. Ввечері, коли кофеїн нарешті підіймається і каже: ну, я пішов, за дверима стоїть уся ця черга аденозину, яка зібралась за день. Сон? Ну, сон з вами погоджується, але робить це з виглядом людини, якій доведеться наздоганяти втому марафоном. Отже, коли здається, що проблема саме у вас, ви думаєте, ну гаразд, я ж пив каву о 9 ранку, невже вона працює досі? І здається, що це просто якась особиста трагедія організму. Мовляв, я такий чутливий, що мені може вже на рубашку переходити. Але спокійно, не поспішайте. Це не зовсім ваша особливість. Це ще і фізика, хімія, ну і трохи підступності. Отже, період напіввиведення кофеїну приблизно 5-6 годин. Звучить це дуже пристойно, ніби це не про речовину, яка здатна тримати нас у напрузі цілий день. Що це означає? Ну, наприклад, ви випили чашку кави о 9:00. О 15:00 у вас в крові все ще половина кофеїну. О 21:00 одна четверть. А прощатись він готовий, ну, десь так о першій-другій ночі. Це як той гість, який каже, я вже збираюсь, але чомусь це завжди означає, я спочатку доп'ю чай, потім пошукаю рукавичку, а потім розкажу анекдот і ще й два. Коротше, кофеїн залишається тут, в нашому організмі, довше, ніж ми би раді його бачити. Тож, добре, але є і безкофеїнова кава.
Є. І ось тут починається нова глава нашої повісті, повна легкого розчарування. Безкофеїнова кава – прекрасна ілюзія спокою. Чому? Тому що безкофеїнова кава – це як добре вихована дитина. Вона справді тихіша за всіх, але трошки шуму все ж таки вона робить. У середньому у дескаф знаходиться приблизно від 2 до 12 мг кофеїну на порцію. Для порівняння, нормальна кава має 80-120 мг. Тож дескаф – миле створіння. Але якщо ви п'єте 4-5 чашок драйву, ну так, для смаку, да, то цей маленький шум стає цілком відчутним. Ну, а тепер ще одна деталь, яку рідко згадують. Кава має не тільки кофеїн, вона має цілий театр речовин, і деякі з них теж впливають на те, як ви засинаєте. Ну, а що за дивні актори у каві? Про них далі. І це дуже цікаво, бо починається справжній характер напою. Дитерпени. Що це за створіння і чому ми про них постійно говоримо? Ну, ви запитували, я пояснюю максимально людською мовою. Дитерпени – це природні хімічні сполуки в каві, які утворюються у зернах. Їх два найвідоміших – кафестол і кахвеол. Уявімо, що кофеїн – це такий енергійний екстраверт, який забирає вас на пробіжку, коли ви просто хотіли почитати. А от дитерпени – задумчиві такі задумливі інтелектуали, що тихенько впливають на гормональні та метаболічні процеси. Вони можуть впливати на роботу печінки, злегка змінювати обмін речовин. І увага! Дескаф теж їх має, бо декофеїнізують зерно, а не забирають ці речовини. І, ну, ні, вони не вороги. Вони частина смаку, аромату і тієї благородної гірчинки, яку ми так з вами любимо. Але разом з кофеїном це вже командна гра. І для деяких людей ця команда виявляється занадто активною і іноді ближче до ночі.
Ну, гаразд. Значить, у всьому винна хімія. Не поспішайте з висновками, бо тут на сцену виходить найцікавіший персонаж – генетика. Кожен з нас має свій власний таймер кофеїну. Да-да, саме так, друзі. Усі ми немов кавові апарати. Одні швидкі, інші з такою елегантною затримкою. У деяких людей печінка розкладає кофеїн швидко. Вони можуть випити еспресо о 20:00 і піти спати о 22:00. І все гаразд. Інші ж мають варіацію генів CYP1A2. Це означає, що кофеїн виводиться повільніше у 1,5-2 рази. І для таких людей навіть чашка о 10 ранку здатна зачепити вечірній сон. Ні, це не погано. Це особливість. Якщо вже продовжити метафори, то одні з нас це, я б сказав, такі спортивні боліди, інші елегантні вінтажні авто, які їдуть повільно, але красиво. Ну, якщо ми з вами такі індивідуальні, то давайте поговоримо про той елемент, який усі забувають. Він зачіпає сон не менше. Кава і кортизол. Ранок теж може бути підступним. Вранці у нас природно високий рівень кортизолу. Кортизол – це такий гормон пробудження. Він ніби відкриває вікна у вашому внутрішньому домі і впускає туди світло. Але якщо у цей момент вривається кава, вона підсилює кортизол ще більше. І іноді так сильно, що енергія піднімається різко, падає так само різко. А мозок увечері нервує, бо день був занадто гойдалковим. Це те саме відчуття, ніби життям сьогодні керував не ти, а якийсь веселий режисер, який любить різкі переходи між сценаріями.
Але ми з вами все одно любимо каву. А як же? Але її любити можна і так, щоб вона не забирала сон. І ось ми з вами дійшли до цікавішого моменту. Як саме пити каву так, щоб бути щасливим вдень і сонним вночі? Заведіть собі кофеїн вікно. Більшість людей добре реагують, якщо перестати пити каву за 8-10 годин до сну. Спити о 23-й, остання кава не пізніше 13-ї. Починайте не одразу після пробудження. Дайте кортизолу впасти. Десь 60-90 годин після пробудження. Кава стане м'якішою, не такою нервовою. Перейдіть на половину порції. Якщо було подвійне, на одинарне. Якщо було експресо, на лунго. А інколи просто на менший келих. Спробуйте другу хвилю, але не ранню. Якщо дуже хочеться, то десь о 11:00, 12:00, не пізніше. Майте на увазі, холодна кава сильніша, ніж здається. Cold brew може містити удвічі більше кофеїну. Пийте обережно, особливо влітку. Подивіться на воду. Так, да, на звичайну воду. Тому що іноді нервовість після кави – це банальна дегідрація, яка згодом лізе у ваш сон. Дегустація смаку краще без гонки за дозою. Кава – це не змагання і не спортивне харчування. Це ритуал. Смакуйте м'яко, і тіло відповість так само м'яко. А на завершення маленька історія про велике відкриття. Кажуть, що кава – це напій, який дарує людині другий ранок у той самий день. І це правда. Лише іноді цей другий ранок приходить занадто близько до ночі. Але коли ти розумієш, як кава працює всередині нас, вона стає не ворогом вашого сну, а союзником. Теплим, ароматним, інколи трохи нахабним, але все ж таки другом, з яким можна домовитися.
І ось яка в цьому всьому краса. Варто лише знайти свій ритм, свій час, свою дозу, свої ранкові хвилини тиші. І кава перестає красти сон, вона починає робити те, що вміє найкраще – дарувати моменти. Ну, ось і все. Було цікаво, залишайтесь. Ваш коментар і вподобайка, подяка за мою роботу. Спонсорство теж вітається. Ну, а мені залишається побажати вам, щоб ваш день був такий же тихий і спокійний, як лагідна кава. Хай вам щастить!